І сьогодні, любі дітки, майте за честь навчатися в цій гарній, чудовій школі. Бо тому що цей герой, він завжди вам буде надихати жити для свого народу, шанувати свій нарід, плекати в ньому цінності, ті, що стосуються нашого українського серця, і ті Божі цінності, які будують людину.
І кожен, напевно, в селі знає, хто такий Григоришин Михайло. Діти навіть зараз знають, то вони, коли ми тільки поступила звістка, що Міша загинув, всі надіялися, що він буде живий, то жоден урок не починався в школі, коли ми не згадували, хто що чув, хто тільки деяку звістку отримував, всі зразу обговорювали це і надіялися те, що він буде живим.
Дуже, дуже жорсткий, важкий бій був. І великі втрати понесли особовий склад даного нашого підрозділу. Ну, вже там дуже вкрили артилерію, як могли, все, що бачили. Ми майже по верхній поверхні не знаходилися, то в бліндажах знаходилися постійно, то в підвалах. Ну і, звичайно, ротаційно вели спостережну діяльність, ну, щоб не допустити атаки ворога. Настрій, ну, Михайло дуже такий спокійний, навіть в цих всіх подіях військових. Ну, врівноважений, спокійний, чітко виконує завдання, які ставлять командири. Ну, з психологічної точки зору дуже підготовлений, оскільки вже, якби, наскільки я знаю, він там десь в десантних військах служив раніше, ну, вже то закалка в нього своя була. По порядку людина, товариський.